Добрий день, малята! Новий друг до нас поспішає, цікаві розповіді він має. В чарівній казці я живу, друзів пензликів маю. Пензликам ніколи сумувати, люблять вони по паперу гуляти, ворсинками яскраво малювати. А ви вмієте малювати? Пензлик прийшов до малят, щоб навчити малювати. Пензлик в руки бери і між пальчиків клади. В кулачок не затискай, металевий фартушок пальчиками не чіпай. Лише на ворсинки фарбу набирай, пензлик гуляти по паперу відпускай. Зайва фарба заважає малювати, слід її об край баночки знімати. Пензлик фарбу на ворсинках має, малювати починає. Малята, намалюємо з вами, як листочки падають вниз. Це і називається листопад. Листя падає. Намалюємо з вами червоні листочки. Весело пензлики гуляли, багато яскравого намалювали. Ворсинки пензлики повинні в чистоті тримати, необхідно їх від фарби покупати. Чисті ворсинки пензлик має, об серветку витирає.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Чистих крапельках води.
Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, Вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
В чистих крапельках води лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Сильний вітер.
Подивіться листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Пензликам подобається з дітьми грати, цікаві малюнки малювати. На нові зустрічі чекайте пензликів, малята. Сьогодні будуть вони до казки поспішати. Хто приходив до малят? Що ми з пензликами робили? А що ми намалювали з пензликами разом? Будемо і далі з пензликами грати, будемо вчитись малювати.